Як і завжди, мабуть, звертаємо увагу на те, що відбувається з Петром. Петро обіцяє не зрадити, а йти за Христом до кінця. І, зрештою, зрікається його тричі, і потім гірко плаче. Маючи скорботний досвід гріхів, я можу сказати, що це дуже типове явище. Такі переживання, які має Петро. Незалежно від того, що з тобою відбувається, який гріх ти вчинив. Коли ти його вчиняєш і потім усвідомлюєш, що ти накоїв, з'являється почуття зради. Незрозуміло, кого ти зрадив інколи. І серед ночі прокидаєшся, і вдень не знаходиш собі спокою, і ввечері не миле тобі небо і земля, і не розумієш, кого ти зрадив. А зрадив насправді самого себе, свою безсмертну душу. Те, що було найціннішим і надзвичайно природним для людини, для тебе, для кожного з нас. Вірність того, чого вчили тебе старші, того, що є природний моральний закон, який відчутний кожній більш-менш дорослій людині, тобто людині, яка вже дожилася до гріха. Оцей природний моральний закон, він відчутний. І насправді відчутний як закон Божий. Віруюча ця людина чи не віруюча, навіть не має значення. Як закон фундаментальний, як закон, який стоїть перед тобою, як стовп між небом і землею, на якому тримається і земля, і небо. Оцей Господній закон. А ти його порушив, а ти зрадив.
І плачеш гірко. І нема тобі спокою. І я пам'ятаю, як я шукав того спокою і не знаходив, і нарешті тоді я прийшов до церкви. І дали мені щось прочитати, і щось пояснили, і щось розповіли. І раптом відкривається, що Господь приходить на землю віддати себе в жертву, власне, за таких, як ти. За таких, що не на кожному, можливо, кроці, але так чи інакше буває таке, що вони зраджують Господа свого, його найголовніший закон. І він потім питає тебе: ти любиш мене? А ти, як Петро, покірно кажеш: люблю. А він знову питає: ти любиш мене? І знов ти ясно, що не можеш по-іншому сказати, але починаєш все більше розуміти, що яка ж то любов. Хіба любов, яка не є вірною, є любов'ю? І втретє він питає тебе, а потім прощення до кінця. Оце прощення від Бога, який є любов, і який має право прощати. Прощення від Бога, який є любов, який ні в якому разі свою любов не може зрадити. Який не може зрадити ці цінності, що стовпом стоять і тримають небо і землю. Це прощення повертає тебе до життя. Ми ще наближаємося тільки до середини Великого посту. Нам ще іти і йти шляхом покаяння. Нам треба зрозуміти сутність того покаяння і можливість здобути через свою недосконалу любов, через своє недосконале покаяння прощення від того, хто встановив цей закон, що тримає небо і землю, і хто є любов. Амінь.